А повертаючись до тем медійних, коли я попросив вас перерахувати, ви жодним чином не торкнулися сьогоднішньої теми, найгарячішої, про яку сьогодні говорять всі, і ми говоримо, і західні ЗМІ, і так далі. Це обмін полоненими, як його назвало видання. Я вже не знаю, хто був першим, Політико чи бі бі сі, але хтось з них...
сі ен ен,
А, ні, ні, хтось з них саме...
сі бі ес,
Так, так, всі розказали. Я маю на увазі термін, не термін, а визначення, що це найбільший, найбільший обмін, а, значить, полоненими з часів Холодної війни.
з часів холодної війни.
А як, на вашу думку, це дійсно видатна подія і чи означає це те, про що вже дехто говорить, чи означає це, що США і Росія, хтось комусь там, значить, надсилає сигнали? Я нагадаю, що сьогодні для наших глядачів, якщо ви раптом, не знаю, сиділи десь у заторах і не бачили тем, теми головної, сьогодні відбувся дуже великий, найбільший, знову ж таки, повторюся, з часів Холодної війни, обмін полоненими. А в ньому взяли участь чотири, здається, країни. Це все відбулося в Анкарі. І головне, що двадцять шість в'язнів було обмінено, частина з російської сторони, частина з американської. І головне, що а, до США Росія видала тих опозиціонерів, які були ув'язнені, ну, досить давно і досить серйозно. І дехто з медійників вже почав говорити, що, можливо, це якісь сигнали. Можливо, це навіть, навіть прозвучало слово а, потепління. Чи погоджуєтеся ви?
Ви знаєте, я вам приведу приклад такий. От е, Росія і Україна проводять обміни полоненими.
Але ніякого потепління не відбувається.
<laughs> І не передбачається. Ми розуміємо, що
Більше того, Росія потім ще намагається набрати обмінний фонд.
ще намагається, і виходить Лавров і продовжує, нацисти в Києві і так далі, і так далі. Це, але добре, що ця історія є, тому що ми повертаємо наших людей.
Але ж це не зовсім військовополонені, правда?
А ні, це не зовсім.
Це, типу, дисиденти.
Це інша категорія. Ну так, це помилування і так далі. Але хіба такого не було раніше в історії Радянського Союзу? Не випускали дисидентів особливо? Випускали.
Було.
Чи це призводило до тектонічних змін політики ес ер ес ер або Сполучених Штатів? Дивіться, скільки було, здавалось би, там кроків, скільки вживалося, а потім всі доходили до того, що в Західній Німеччині стоять е, ядерні ракети Сполучених Штатів, в Східній стоять Радянського Союзу, і вісімдесяті роки там вже, здавалось би, йде справа до перестройки, а вони ледь не почали війну там, uh-huh. через навчання і так далі. Тобто дуже багато факторів. Тому я тут не бачу жодної конспірології. Я розумію, що зараз у нас такі тренди іноді складаються, що її треба десь знайти. От що це означає.
Так, так. Що це означає?
Але я можу сказати, що я тут її не бачу. Чому? Тому що я поясню.
Путін сприймає цей обмін як перше скидання баласту. Він не хоче, я думаю, що він не хоче ще смерті, як було з Навальним, щоб там розповідали там з будь-яким іншим опозиціонером, нехай вони їдуть. Чи він боїться їх звідти? Я думаю, ні, тому що він сприймає вже Росію як е, державу фашистського типу, де все, що за межами, це вороги, хай там кричать, в тому числі і росіяни, які проти Путіна, вони вороги, враги Родини, все, їх стираємо, а всі, хто всередині, ми сплотились і держимося, а всі туди на вихід.
Угу.
Він уже це розуміє.
Ну, на, на, на цей гнилий захід, так?
Абсолютно, да.
Угу.
Хай сидять там і все-все-все. Вони, звичайно, хтось каже, вони отримують трибуну. Ну, окей, так, вони отримують трибуну. То багато тих уже, хто цю трибуну отримав і хто, звичайно, критикує Путіна, і добре, але ж.
Яку світову трибуну. Їх все одно вже більше ніхто не почує з тих, хто залишився всередині Росії.
Так. Ну, дивіться, помер Навальний, так, або вбили Навального, давайте скажемо.
Плебс.
А, ну, от, ну, в принципі, по, по, поговорила от Камала Гарріс з Юлією Навальною, його вдовою Навального.
І що? Улюблене українське запитання. І що? Угу.
Ну, так, ну, і це, і це символічні речі.
Абсолютно. Абсолютно.
Але тепер далі. Хтось скаже, а чому це потрібно Путіну? Ну, Путін віддав. Він скаже тепер е- індійському прем'єру, іншим, я ж не людожер, ви бачите, що я віддав людей, я помилував, значить, зі мною десь можна мати справу. Я не настільки вже пропащий. І друге, йому важить повернути людей, які входять в систему. От Красіков, наприклад, це ж люди, які, яких він повертає, які вихідці із тієї системи, яку він створив. Вони йому зрозумілі, тому що він їх...
Царьова людина.
Так, він, він вбив, як вони вважають, ворога Росії. Він виконав колосальне завдання, він заслуговує на нагороду. І Путін хоче таким чином продемонструвати, що й іншим. Ви працюйте, ми про вас не забудемо, ми вас витягнемо, ми вам дамо почесті.
А, так ось що означає Росія своїх не залишає, то гібня своїх не залишає.
Абсолютно. Гібня не залишає, абсолютно. І вони забирають, і йому це треба продемонструвати, тому що це внутрішнє, понятійно, його не зрозуміють, скажуть, а що ж це таке? І він хоче, для нього це от зараз, якщо подивитись глибинно, що робить Путін, подивіться, він намагається, він хоче витурити стару еліту, гібню стару, замінити її новою, плюс тими так званими героями С В О.
Угу.
От він, він хоче їх підтягнути, навіть найбільших отбросів, вибачте, от сюди. І він намагається, от він Патрушева раз так, пойдеш советником, так поступово раз і вже на почетну пенсію. Хтось прийде на його місце.
Угу.
Я не виключаю, що це буде якийсь гібіст там і так далі, і так далі, який був, брав участь у війні. Так само ось ці всі.
Ти бачиш, що мати зараз лояльний табір, ну йому точно вигідно, беручи до уваги всі ці...
Абсолютно, він, він, він підтягує ось цих, і це для нього найважливіше, тому що чому? Бо це запорука збереження його піраміди, його влади.
Абсолютно точно.
Він розуміє, що ця система, вона...
Ну, типові е, ці палацові ігри.
Да, тому що вони скажуть, як би там не було, які б гроші не стояли, яка корупція, вони б сказали, слухай, ну, Ну ми ж як би все, ми ж ніби пов'язані, ми ж ніби одна система і все.
Угу. Ну так.
І тут уже нікуди з цього. І тому він її цементує, тому йому потрібно повертати. І тут про його збереження влади, він, він іде, він думає наперед, тому що він же ж розуміє, ризики є. Ну, зрештою, вона не виглядає, ця влада, аж такою централізованою, монолітною, він хоче таким здаватись. Но помиляються ті, хто каже, що путінській системі нічого не загрожує. Там загроз дуже багато. І він, до речі, це розуміє, він боїться цих загроз, тому він намагається цю систему цементувати, тому йому важить повертати ось цих таких кілерів, які защитники Отечества. Ну як же ж, він же ж покаже зараз, скаже, нехай йому там нічого не покажуть федеральні канали, нічого, но сам факт, що вернули. І ті, хто, кому потрібно, вони вже знають. Це не треба дуже особливо публічно. Ті, кому треба, вони знають і не публічно.